Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Second Hand. Нарешті я потрапила на обнову, ціна за кілограм триста сорок п'ять гривень. Щоправда, попала я в магазин уже під закриття, тому знахідок не так багато. Це буде переважно верхній одяг, також покажу вам сумки і взуття. А розпочну я ось такої джинсової куртки, вона доволі тепла, бачите, має такий от кожушок. Дуже мені сподобався її колір, це такий сірий, зараз дуже трендовий, власне, джинси такі от сірі, ніби з потертостями зараз в моді. І саме для куртки, мені здається, колір дуже рідкісний, мені вперше трапляється саме от сіра джинсова куртка. Це йде така от куртка-косуха, вона укорочена і трішечки, як на мене, закоротка. Можливо, через те, що це розмір еска, тому вона от надто коротка, виглядає саме на мені. І взяла з собою в примірочну ось таку шкіряну куртку, і лише, власне, тут помітила, що вона йде з дефектом, має на комірі таку білу пляму. Це така, як сама шкіра вигорівша, ну, тобто вона вже втратила свій колір, можливо, чимось терли її, витирали якусь пляму і витерли сам колір. Куртка з натуральної шкіри, шкіра надзвичайно якісна, м'яка, дуже мені сподобалася якість і, в принципі, сподобалось, як вона виглядає на мені. Дуже такого незвичного, цікавого вона крою, адже переважно які куртки бувають, або куртки-піджак, або косухи, або такі як бомбери, а ось ця вона така от вільна. За рахунок того, що сама текстура тканини не є така дуже тверда, дуже класно вона спадає і не робить такі от дуже громіздкі плечі. Ну, мені подобається, в неї от кишеньки стягуються і вона така, ну, дуже цікавої форми. Також трапився мені пуховик від Філа, куртка-пуховик в розмірі ікс ель, дуже красивого такого рожевого пудрового кольору, але він з плямами. Вверху має на плечі пляму і ось тут, бачите, спереді теж від жиру пляму. Бренд Філа далеко не дешевий бренд, це такий дорогий, якісний спортивний бренд, який насправді мені дуже рідко трапляється в магазинах секонд-хенд. Напевно, за усі от роки пошуків це мені вперше саме від Філа трапився от пуховичок, ще й мого розміру, бачите, як він добре мені підійшов. Куртка класна, мені сподобалася, і якщо ось ці такі замазані рукава можна відчистити, то щодо жирних плям я не впевнена, мені здається, я з ними не справлюсь і не впевнена, що з ними справиться хімчистка. Тому не ризикувала, залишила його в магазині. І знайшла ось таке пальто красивого, такого насиченого червоного кольору в розмірі М, защіпається на замок. Подивіться, як воно спереду цікаво зроблено, ніби як комірець, а під низом замок.
І за своїм складом це сто відсотків італійський кашемір. Власне, ось ця позначка В С, я прогуглила, це означає, що пошите пальто з якісного кашеміру. Дуже класне за своєю якістю, трішки воно йде приталене, середньої довжини. Єдиний нюанс його рукава. Мені видались вони трішечки коротковатими, і я дуже сумнівалася, купляти, не купляти. Оскільки магазин уже закривався, сподівалась прийти на другий день і все-таки його забрати, але, на жаль, хтось його вже забрав, комусь більше пощастило і має ось таке от шикарне пальто. І, власне, також покажу вам, не приміряла, оскільки вже треба було виходити з магазину, знайшла ось такий от костюм від відомої французької дизайнерки Соні Рікель. І мені спочатку здалося, що це якась піжама, оскільки він такий от м'який, такого так персикового пудрового кольору. І він мені нагадав такий от халат з штанами, аж поки я не розкрутила, і, власне, це зовсім не штани, а виявилося, що це спідниця. Пошитий костюм з такої оксамитової тканини, вона доволі груба. За своїм складом не знаю, оскільки бірки я не знайшла. Ну, ось так приблизно виглядає спідниця, так, напевно, на трішки вище коліна і такий, як подовжений жакет вверх. Костюм, скоріше за все, вінтажний і не знаю, чи я б ризикнула в такому ходити по вулиці. І переходимо до сумок. Була ось така величезна стьобана сумка, дуже в неї класний колір. Сумка в хорошому стані, якихось помітних дефектів я на ній не помітила. Це, власне, не шкіра, а шкір-замінник. І вона така як туристична, тобто, напевно, по вулиці просто так з нею не походиш, оскільки вона величезних розмірів. Зараз прикладу її до себе і вам покажу так в зеркалі, як вона виглядає. Ну, ось так, тобто це, напевно, кудись в подорожі її зручно брати. Сумка має і зовні багато кишень, і ось тут всередині різні відділення. Ось така от сітка, можна усе розкладати по різних так кишеньках. Тобто для подорожі, думаю, дуже вона має бути зручною. І була ще ось така цікава сумка, тут уже натуральна шкіра поєднана з текстилем. І теж дуже красиве поєднання коричневого і такого морської хвилі колір, він блакитний, такий блакитно-зелений. Сумка теж зовсім не маленька, вона великого формату, думаю, туди поміститься і ноутбук, і планшет, різні папери, тобто формат А чотири туди легко поміститься, і вона в доволі непоганому стані, ось так виглядає. Класна сумка, мені подобається, дуже цей акцентний такий колір морської хвилі, він і на весну прикольний, і на літо, і на осінь. Ну, універсальна сумка, хто любить такий діловий стиль, і заважила вона двісті гривень. Була ще ось така сумка, але вона без ручки, вона така дуже структурована, і колір такий оливковий, защіпається ось на таку от застібку металеву.
І бачите, тут, напевно, був металевий ланцюжок, але десь загубився. Вона не з натуральної шкіри, це екошкіра, але загалом хороший у неї стан. Не дуже мені подобається її так вигляд спереду, ось ці такі металеві шипи. Я думаю, без них вона би виглядала набагато краще. І дивіться, які деколи смішні, незвичні речі трапляються. Ось такий от рюкзак, який мені нагадує, ніби він з минулого ще століття, але він новий. Тобто це якийсь такий так сучасний бренд, і оздоблений він якимось таким от довгим хутром. Це все сумки на вагу, як ви бачите, вони ось так от навалені всі в один ящик. І більше нічого цікавого такого мені не трапилося, тож переходимо до взуття. З вагового секонд-хенду так взуття були лише ось такі непогані в'єтнамки. Тут поєднання шкіри і ненатуральної шкіри, екошкіри, і вони в новому стані. Це сороковий розмір, на мене вони виявились завеликими, але все одно їх поважу, вам покажу їхню ціну. І заважили вони на сто гривень, сто вісім гривень, дуже символічна ціна. І, власне, на люкс-відділі вже трішки більший вибір. Були ось такі непогані кросівки від Філа, красивого теж рожевого пудрового кольору. Вони би класно підійшли до пуховика, який я приміряла. Їхня ціна невелика, чотириста п'ятдесят гривень. І сподобались ще ось такі сандалі, масивні, красивого бежевого кольору від Zara. Їхня ціна теж невисока, п'ятсот гривень, тобто для нового взуття це недорого, а вони фактично не ношені, але вони не шкіряні. І мені не сподобалось, як вони виглядають на мені, вони виявились на мене завеликими і якимись такими неакуратними на нозі. Ось такі у мене сьогодні знахідки. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!